Вправа 984. Виразіть у сантиметрах. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, спочатку треба виразити 3,6 дециметра. Ну, пригадуємо, що це ми можемо записати як 3,6, що множиться. А замість дециметра ми можемо написати 10 сантиметрів. То ми пишемо, що множиться на 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 3,6 множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 36 сантиметрів. Є. Переходимо до наступного числа, це 0,75 дециметра. Ну що ж, аналогічно записуємо, що це 0,75, що множиться, а замість дециметра пишемо 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, це буде 7,5. Записуємо сантиметра. Переходимо до наступного числа, це 1,23 метра. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 1,23, що множиться. Замість 1 метра ми пишемо 100 сантиметрів, що множиться на 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде 123. Записуємо сантиметрів. Є. Переходимо до наступного виразу. Так, це у нас 0,487 тисячних метра. Ну що ж, отже, як нам виразити це у сантиметрах? Пишемо, що це 0,487 тисячних, що множиться, а замість метра ми пишемо 100 сантиметрів, бо в одному метрі 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100, переносимо на раз два розряди праворуч кому, то у нас вийде 48,7 сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, як просто переводити одні одиниці довжини в інші, якщо ви вмієте множити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.